Спочатку новина. Найбільший авіаперевізник на Московії, група «Аерофлот», спише сто вісімдесят вісім з триста сорока дев'яти іноземних літаків до дві тисячі тридцятого року через неможливість їх обслуговувати в умовах санкцій. Відсутні запчастини і літаки неможливо відремонтувати. Для заміни «Боїнгів» та «Airbus» компанія розраховує отримати триста тридцять дев'ять лайнерів російського виробництва. Кінець цитати. Що ж, цікаво сталося, правда? Спочатку Росіюшка напала на Україну, потім отримала санкції за це і вимоги повернути літаки західним власникам. Кремль вирішив не повертати літаки, просто вкрав їх. Але обслуговувати їх не зможе через санкції, які заблокували постачання запчастин та проведення техобслуговування. Тепер вони списують літаки та чекають на заміну триста тридцять дев'ять російських бортів. Чекатимуть довго, майже вічно. Зараз поясню чому. На початку дві тисячі двадцять другого року глава російського Мінпромторгу Денис Мантуров сказав, що Росія побудує дев'ятнадцять літаків ес ес Jet сто до кінця року. Трохи помилився. На дев'ятнадцять літаків рівно. Справа в тому, що сухий суперджет зроблений в основному із західних деталей, а їх немає і не буде. Але якісь деталі були завезені заздалегідь, тож росіяни відкоригували свої прогнози і сказали: авіазавод у Комсомольськ-на-Амурі запланував випустити в двадцять другому році десять літаків Сухой Суперджет сто. Оце повідомив третього червня віцепрем'єр Юрій Борисов в Іркутську на нараді із розвитку. Повідомити він повідомив, але виявилося, що деталей не вистачає, а ті, що є, пішли на ремонт наявних літаків. В результаті від цих планів залишилися лише крихти. До того ж, Росії довелося відмовитися від серійного виробництва літака ем ес двадцять один, адже в дві тисячі двадцять третьому році мали зійти з конвеєра перші десятки цих літаків. Причина та сама. Американські двигуни для цих літаків залишилися в минулому і у вологих мріях росіян. Тепер Кремль сподівається на літаки Ту двісті чотирнадцять, які виготовлятимуть у Казані. За рік їх випуск планується довести до двадцяти одиниць. Тут ключове слово «планується», тому що реальність є такою, що навіть випустити десять літаків Ту двісті чотирнадцять буде подвигом для Кремля. Немає імпортних запчастин, а російських аналогів немає через відсутність технологій. Прям біда якась. Є ще й інші факти, котрі теж вказують на нездійсненність кремлівських надій отримати триста тридцять дев'ять літаків. У кращому разі їх можна зробити за тридцять років, але не факт. А от авіапарк можна підтримувати деякий час в більш-менш стерпному стані за рахунок розбирання інших бортів і використання деталей для ремонту, що і робиться на Росії.
Але цей технологічний канібалізм обмежений кількістю бортів, які можна розбирати. Літаки для розбирання мають властивість закінчуватися. Загалом прогноз того, що в Росії зникне авіасполучення, починає реалізовуватися. І це не припущення, а таке реальність. Рожденные ползать, літають рідко. А почалося все із повномасштабного вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Що ж, слава Україні, слава зе ес у, переможемо!